У 22-му році у тебе був конфлікт з Алхім, про це багато говорили. Вона говорила, що ти нитічка. На чийому ти боці у конфлікті з Алхім з Мандзюк?
О! Дуже шкода, що люди намагаються, знаєш, іноді з людей роблять рабів системи. І Аню в якомусь сенсі намагаються прогнути під цю систему. Вона же несла свою індивідуальність. В неї є свої думки. Вона їх намагається людям пояснити. Неправильно приймати чиюсь сторону, тому що можна зрозуміти і Мандзюк, яка живе в іншому своєму світі і сприйнятті, яка хоче, щоб люди, ну, більше чогось з її боку розуміли. Але я не скажу, що я приймаю чиюсь сторону. Мені дуже шкода, що на Аню зараз обрушилась оця хвиля негативу і публічного тиску. І, до речі, я хочу сказати, Аня, сподіваюсь, ти зараз мене розумієш більше. І мені дуже хочеться її скоріше зараз більше підтримати.
Угу.
Тому що вона... Я завжди це кажу, але чомусь це сприймають мене як за якусь слабкість, або я намагаюся якось, типа, понравитися Ані. Ні.
Ти вважаєш?
Я просто стараюся бачити в людях більше чогось хорошого, і я бачу, що Аня дійсно багато чого зробила для людей в допомозі, в підтримці. І оці всі моменти доброти, вони швидко забуваються і вони перехреслені якимось мовними питаннями, хоча давайте правду казати. Дуже багато людей і спілкуються російською мовою в побуті, слухають мову.
Ти спілкуєшся російською мовою в побуті?
Іноді так, якщо до мене звертаються. Але коли ми з тобою зустрілись сьогодні, я до тебе українською.
Але так, але з приводу Ані, там була історія про привселюдне прослуховування російської музики, саме російських артистів, які є під санкціями в Україні, і які активно підтримують Росію. Ну, ти би слухала Басту, Тімоті тощо, а не публічно?
Але публічно ні. Ні. Я просто розумію, як це, які це наслідки має.
Ну окей, а не, от дивися, у мене є принципова позиція. Я не слухаю принципово російських артистів взагалі.
Мені нема часу на музику. Я її не виставляю, я її не слухаю. І якщо я вмикаю, я звикла слухати щось зарубіжне.